Це відео буде корисне тим, хто перший раз летить до Туреччини, чи для тих, хто кілька років тому вже літав, але тоді з чоловіком, а зараз треба летіти самій, та ще й з дітьми. В цьому сезоні ми столкнулися з такою ситуацією, що багато жінок летить перший раз до Туреччини. І в них є багато питань, і вони або соромляться їх ставити, або взагалі приймають рішення та краще я нікуди не полечу. Тому що стають такі питання. А як я туди поїду сама? А які потрібні документи? Чи потрібен дозвіл від батька? А на якій мові я там буду розмовляти? Як мене зрозуміють? Як я їх зрозумію? А як я розберусь в аеропорту? Зараз я покроково все поясню. Для тих, хто вже подорожував декілька разів та літав до різних країн, і вам буде не цікаво, пролистуйте. Давайте почнемо з документів. Перше, що вам потрібно, це закордонний паспорт з кінцевим строком дії не менш ніж 6 місяців для вас та всіх дітей будь-якого віку. Закордонний паспорт. Також з собою ви берете свідоцтво про народження. Це про всяк випадок, тому що часто його запитують. Дозвіл від батька зараз не потрібен. Поки у нас військовий стан, дозвіл від батька нікому, нікому не потрібен. Якщо дитина летить з третьою особою, тобто з бабусею, наприклад, тоді вам потрібен дозвіл від обох батьків на вивоз дитини за кордон. Як я там буду розмовляти в аеропорту чи в Туреччині? Якщо, наприклад, я не знаю ні англійської, ні якоїсь іншої мови. В аеропорту Кишинева усі розуміють російську. В аеропортах Польщі ви можете розмовляти українською, вас також зрозуміють. В Туреччині всі туристичні регіони розмовляють російською. На жаль, українською ніхто не розмовляє, вам можуть сказати "дякую, я тебе кохаю", ну це як жарт. А ніхто не розуміє українською. Дуже-дуже мало таких випадків, коли турки розмовляють українською, або guest relation є в готелі, і вона розмовляє українською з вами. Взагалі, це російськомовні турки. Якщо у вас є базова англійська, базова я маю на увазі hello, one cola, where is beach, цього буде достатньо. Достатньо. Це країна орієнтована на туристів. Вони розмовляють всіми мовами базовими всіх туристів, які сюди приїжджають. Тому тут складнощів не буде ніяких, даю вам стопроцентну гарантію. Я тут живу, я знаю. Як я доїду до аеропорту? До аеропорту Кишинева, до аеропорту Жешува є трансфери. Да, до всіх аеропортів є. Просто найпоширеніші це Кишинев та Жешув. Трансфер виїжджає, ну, давайте візьмемо, наприклад, Київ. Наприклад, Київ-Кишинів. Заявлений час дороги 12 годин. Зазвичай доїжджає скоріше. Трансфер – це додаткова оплата до вашого туру, окремо. Ви можете його замовляти у турагенції, можете у нас, можете окремо. Є трансфер більш комфортний на 8 місць, він їде швидко, його вартість 3,5 тисячі на людину. Є трансфер, великий такий автобус, Він також комфортний, просто він великий. Його вартість 1200-1600, ви можете його саме бронювати на сайтах Інфобас чи, ну, будь-яких подібних сайтах. Далі дуже поширене питання та дуже поширений жах усіх, а як мені не запізнитись на літак і як я в тому аеропорті зрозумію, де мій літак. Усі трансфери приїжджають під час вашого літаку. Зазвичай у вас є 3-4 години, ще ви будете там чекати, якщо не більше. Коли ви приїжджаєте в аеропорт, у вас є квиток на літак. В цьому квитку у вас написан номер рейса. І коли ви заходите в аеропорт, у вас буде таке велике табло, і ви на ньому шукаєте номер вашого рейса. Ну, наприклад, там дві буде літери і цифра, наприклад, GB5, номер вашого рейсу. І поруч з ним буде написан номер стійки реєстрації, наприклад, 2-5, три стойки реєстрації. І ви йдете, шукаєте стойку реєстрації з вашим номером. За 2 години до вашого виліту ви підходите на стоечку реєстрації з вашим номером і чекаєте в черзі. Далі, що вам треба дати? Ви даєте тільки ваш паспорт. Ні квитка вам не треба давати на ваш літак, тому що ви вже є в системі, ми вас вже забронювали. І вас видно в системі. Ви даєте ваші паспорти. Все. Дівчина все дивиться, реєструє, забирає прямо там ваш багаж, клеє туди бірочки, і великий багаж забирають у літак. Вашу ручну поклажу також вам на неї клеють бірочки, і ви з нею йдете. Після цього ви йдете на митницю. Скрізь будуть такі стрілочки. Митниця туди, паспортний контроль туди. Туди, куди йдуть всі люди. Ви дивитесь, от перед вами там жіночка закінчила і пішла. Ось ви йдете за нею. Перший раз завжди дивитесь туди, куди йдуть всі. Йдете на митницю. Там вас перевіряють на наявність колючих, ріжучих предметів у вашій ручної поклажі. Все. Далі у вас паспортний контроль. Гарної дороги. Все, все. Далі ви йдете на свій літак. У вас, в вашому квитку також є номер гейту. Гейт – це ворота, з яких відлітає ваш літак. Тобто ви дивитесь гейт номер 5. І ви йдете, і за вказівниками вверху будуть вказівники, наприклад, гейт 5-10. Шукаєте свій гейт. Коли ви його знаходите, там буде така велика двері, і над нею написано гейт 5.
І чекаєте свого часу виліту. Коли ви виходите з літака в Анталії, наприклад, ви прилетіли до Анталії, ми ж з вами зараз в Туреччину летимо, ви прилетіли до Анталії. Ви виходите з літака, і вам треба спочатку отримати ваші валізи. Спускаєтесь, і також буде табло, на якому буде написано номер вашого рейсу та номер вантажної ленти, наприклад, 2. Далі, як знайти свій трансфер? У вас, в вашому ваучері, в вашій пам'ятці буде написано «Приймаюча сторона». Я все, коли ви покупаєте у нас тур, я все це ще раз розповідаю. У вас, наприклад, написано «Приймаюча сторона Sun Express». Ви виходите, і у вас буде багато таких стійок з різними назвами. Ви йдете до своєї Sun Express, показуєте свій ваучер, і вони вам кажуть, ваш автобус номер 8 або 5817, він там. Російською, не англійською, не турецькою, sorry, не українською. Ви йдете до свого автобуса, показуєте знов свій ваучер, і автобус відвозить вас до вашого готелю. Все. В готелі поселення починається з 14 години. Якщо ви прилітаєте раніше, не треба сваритися, не треба жалітися, що от зараз там шоста ранку, а що ж нам робити, а ми з маленькими дітками. Такі правила. Вас можуть поселити раніше, якщо є місця. Високий сезон, таке буває рідко. Вам дають браслетики, ви можете користуватися інфраструктурою готелю, плавати, купатися, кушати, пити, але в номер вас поселять з 14 години, 14:00. Виселення йде в 12. Якщо ми можемо, ми бронюємо рейси таким чином, щоб ви прилетіли в заселення. Тому, коли ви намагаєтесь попасти раніше, наприклад, виліт в 00, 00:05, ви будете в готелі дуже рано, десь в 5-6 ранку, і будете до обіду гуляти по готелю. Якщо вас це влаштовує, ок. Якщо ви хочете приїхати, поселитись, відпочити, прийняти душ, вам доведеться почекати. Такі правила усіх готелів скрізь. Все. Страхування. В пакетний тур входить страхування вашого життя. Це базова страховка. Що вона покриває? Вона покриває, якщо хтось там десь упав, порізався, діти захворіли, якась інфекція вірусна або там вухо болить. Тобто ці базові захворювання, вони входять в ваше страхування. Ліки. Якщо ви хочете, ви можете взяти з собою ліки. Вручну поклажу не можна, не можна, ні. Всі ліки ви берете в велику валізу, яку здаєте. Велику валізу. Все, що треба, ви можете взяти.
Щодо Туреччини, тут працюють аптеки кожен день до 8 вечора, субота, неділя, аптеки зачинені. Тут такі правила. Все, що є у нас в Україні, є в Туреччині, тільки інші назви. Можна погуглити, наприклад, аналог там ібупрофену. Тут він називається бруфен. Або спитати, більшість аптек в туристичних регіонах російськомовні, там є російськомовні працівники. Тобто я тут в Туреччині живу 3 роки, я знайшла аналоги усіх лік, які мені колись були потрібні, навіть антибіотиків. Працюють вони класно, ліки тут дуже класні, тому не треба боятися, що ви там помрете без цитрамону чи ібупрофену чи левоміцетину. Все буде окей. Яку валюту краще брати? Долари, євро, ліри, чи можна розраховуватись карткою? Дивіться, зараз яка цікава ситуація. Ліра дуже впала, і курс ліри до гривні 1,1. 1.1. Тобто найвигідніше зараз в Туреччині розраховуватися гривнею, ну, звісно, з картки. Гривнею налом ви не можете розраховуватись. З картки це, ну, майже 1,1. Якщо ви хочете, ви можете з гривневої картки в банкоматі зняти ліри. Ми розуміємо, коли ви їдете перший раз, ви дуже хвилюєтесь, і у вас є багато питань, і вам може здаватися, що вони глупі, це питання, і що незручно їх задавати, а всі летали 100 разів, а я перший раз. Ні, не буває глупих питань, тому ми проведемо вас від точки А до точки Б. Безпечно, легко та все пояснимо. Про безпеку в Туреччині. Туреччина – це дуже безпечна країна для жінок з дітьми. Коли ви знаходитесь на території готелю, ніхто не має права заходити до вас в номер. Тобто всі ці розкази, що турки пристають, турки приходять в номер, це неправда, такого не буває. Ніхто не має права зайти к вам в номер. На території самого готелю турки відпочивають тільки з своїми родинами. 90% турецьких готелів не поселяє двох чоловіків в один номер. Тобто два турка, Ахмед і Мехмед, вони не можуть купити номер в готелі, щоб чіплятися до жінок. Це заборонено. Тому ви завжди знаходитесь в безпеці. Якщо ви хочете вийти за територію готелю, гуляти, їздити на таксі, орендувати авто без проблем. Ви тільки берете з собою паспорт. Навіть якщо ви не взяли паспорт, у вас є готельний поводок. І любий таксист відвезе вас додому. Якщо вас зупинить поліція, вони зрозуміють, що ви турист і ви живете в такому-то готелі. Поліція, на відміну від нашої, вона не страшна. От це Я, до речі, дуже здивувалась, досі не можу до цього звикнути. В нас, коли тебе зупиняє поліція, ото все, караул, кошмар, зараз будуть звинувачувати во всіх гріхах. Тут такого нема. Тут поліція зупиняє, щоб перевірити ваші документи. Для чого? Це для нас, для людей, які тут живуть. Чи є у мене дозвіл на проживання, чи немає. Туристів не зупиняють. І якщо у вас щось трапилося, ви можете підійти до любого поліцая та спитати його, і вони вам допоможуть. Вони завжди посміхаються, жартують, тобто це спілкування буде цікавим та приємним. Здається, все, мої любі, тому подорожуйте з задоволенням, їжджайте відпочивати на Середземне море, воно чудово, зараз просто вау, я кожен день <laughs> бігаю зранку або ввечері, не можу пропустити жодного дня. Приїжджайте сюди з дітками, відпочивайте, кушайте фрукти, засмагайте, набирайтесь сил. Якщо у вас є запитання, пишіть нам, бронюйте, ми все підкажемо, все розкажемо вам і проведемо вас безпечно до вашого готелю в Туреччині і зворотньо. Усім гарних подорожей! Всіх люблю! Па-па!